Сьогодні начальник першого відділу Кременчуцького районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки підполковник Сергій Сіренко в урочистій обстановці сорок восьмої сесії Горішньоплавнівської міської ради вручив членам родин захисників України, які віддали життя у боротьбі за нашу свободу, високі державні нагороди, ордени «За мужність» третього ступеня. Ці нагороди є свідченням незламного духу та безмежної відваги п'яти захисників, які боролися за незалежність України і удостоєні цього звання посмертно.
Указом Президента України від сьомого березня дві тисячі двадцять четвертого року номер сто сорок сім орденом «За мужність» третього ступеня посмертно нагороджений солдат Довгий Євгеній Олександрович, тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження, призваний по мобілізації дев'ятого серпня дві тисячі двадцять другого року першим відділом Кременчуцького ер те це ка та ес пе. Загинув третього січня дві тисячі двадцять третього року внаслідок мінно-вибухової травми, яка призвела до смерті. десятого січня дві тисячі двадцять четвертого року захоронений на території військового меморіалу «Їхні імена будуть жити вічно» міста Горішні Плавні. В залі присутні дружина Довга Катерина Петрівна, син Довгий Данил Євгенович. Для вручення отримання нагороди запрошується дружина Довга Катерина Петрівна. Указом Президента України від двадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року номер сто шістдесят два орденом «За мужність» третього ступеня посмертно нагороджений солдат Позняков Олексій Миколайович, тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження, призваний по мобілізації двадцятого червня дві тисячі двадцять третього року першим відділом Кременчуцького ер те це ка та ес пе. Загинув двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року внаслідок поранення, несумісного з життям. першого лютого дві тисячі двадцять четвертого року захоронений на території військового меморіалу «Їхні імена будуть жити вічно» міста Горішні Плавні. В залі присутні дружина Познякова Марина Анатоліївна, син Позняков Артем, син Позняков Кирил, мати Познякова Лариса Миколаївна. Для отримання нагороди запрошується дружина Познякова Марина Анатоліївна. Указом Президента України від двадцять другого березня дві тисячі двадцять четвертого року номер сто шістдесят шість орденом «За мужність» третього ступеня нагороджений солдат Євминов Сергій Володимирович, двадцять шостого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження, призваний по мобілізації двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року Верхньодніпровським ер ве ка Дніпропетровської області. Загинув тридцятого листопада дві тисячі двадцять третього року внаслідок ураження дроном. шостого грудня дві тисячі двадцять третього року захоронений на Алеї Слави кладовище міста Верхньодніпровськ. В залі присутня дружина Білан Людмила Миколаївна, яка запрошується для отримання нагородження.
Указом Президента України від третього квітня дві тисячі двадцять четвертого року номер двісті п'ятнадцять орденом «За мужність» третього ступеня посмертно нагороджений солдат Бевезеступ Євгеній Володимирович, другого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження, призваним Краматорським ер те це ка та ес пе Донецької області. Загинув тридцятого грудня дві тисячі двадцять третього року внаслідок арти-, артилерійського обстрілу. одинадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року був підданий кремації у місті Харкові. В залі присутня дружина Завезеступ Ольга Анатоліївна та син Завезеступ Михайло. Для отримання нагороди запрошується дружина. Указом Президента України від третього квітня дві тисячі двадцять четвертого року номер двісті п'ятнадцять орденом «За мужність» третього ступеня посмертно нагороджений солдат Телух Олександр Петрович, тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження, призваний по мобілізації першим відділом Кременчуцького ер те це ка та ес пе двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року. Загинув дванадцятого червня дві тисячі двадцять третього року внаслідок вибухової травми. шістнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року захоронено на території військового меморіалу. Їхні імена будуть жити вічно, міста Горішні Плавні. Для отримання нагороди запрошується мати Телух Марія Миколаївна. СлаваУкраїні!
Державні нагороди назавжди залишаться символом незламності українського духу й увіковічнять пам'ять про наших героїв. Пам'ятаймо їхні імена.